Добрий день, друзі! Дякую вам, що ви в такий чудовий день знайшли час зайнятися питанням вашого відпочинку. Е, обіцяю, що ви за короткий час, приблизно п'ятнадцять хвилин, дізнаєтесь, що таке круїзи і як відпочивати е, коли завгодно, де завгодно, на тих умовах, які у вас, е, які вам подобаються. Отже, що таке круїзи? Це перша частина, друга частина буде, з чим їх їдять. Отже, круїзи. Е, ну, ви, напевно, догадуєтесь, як це, що це таке, що є великі круїзні лайнери, вони є, ходять по морях, океанах. І е, чим же це цікаво? В чому, в чому задоволення, які переваги цього виду відпочинку? Ну, найперше, круїзний відпочинок – це зручність, це задоволення, це треба побачити. Там десь буде трошки фотографій, але найкраще побувати там самому, з гарною компанією і відчути це на власному досвіді. Е, безпека. Круїзний відпочинок визнаний фахівцями найбезпечнішим або одним з найбезпечніших видів відпочинку. Ну і свобода. Уявіть собі, ваша валіза приїхала раз в готель, і ця валіза, і цей готель, і невеличке містечко з різними видами відпочинку, і ну, відпочинок, тренування, харчування, розваги, ну, різні, різні, різні способи, як е, гарно провести час, як е, відпочити від роботи, від напруженої праці. Отже, тут мають бути ваші фотографії, я думаю, це очевидно, найближчим часом. І тут теж. Бачите, український прапор, у ваших руках він буде майоріти і нагадувати, звідки ви є. Які бувають круїзи? Приблизно це можна розказати так, що ви можете прибути в Барселону, наприклад, і за сім днів пройти на лайнері цікавий маршрут через Францію, Італію, острови, день в морі, наприклад, пройти і повернутися в те ж місто Барселона, з якого ви вийшли. Або, наприклад, перейти з одного, почати з одного міста, якесь, наприклад, там на Гаваях Гонолюлю, і піти в Майамі. Ось такий є, наприклад, круїз. Це про що це говорить? Що ви можете обирати. Є вибір, як вам, як вам подорожувати.
Часто задають питання, а скільки ж коштує круїз? Відповідь на це питання залежить від того, що ви вибираєте, що вам найбільше подобається. І можна це питання перефразувати так, що від чого, від чого залежить ціна круїзу. Коротенько ви про це дізнаєтесь, але про що це вам розкаже? Що ви можете вибирати, що ви можете регулювати ціну, яка влаштує вас, яка е, буде задовольняти або буде таким балансом між можливостями вашого бюджету і вашими, і масштабом ваших мрій. Отже, це залежить від типу каюти, залежить від кількості днів круїзу, від кількості пасажирів у каюті, від е, віку пасажирів, від того, е, з якою круїзною лінією ви мандруєте, від того, в який час, в який період року, літо, зима, Новий рік, там, весна, допустимо, і від акваторії, Середземне море, Перська затока, Кариби, Гаваї, Австралія, Антарктида і так далі. Е, ну і задаючи питання, скільки коштує круїз, важливо розуміти, що ж, за що я плачу, за що ви платите, що входить в ціну. І е, на основі цього, е, з, з цим розумінням робити свій вибір. Отже, харчування. Від шостої ранку до дванадцятої і навіть ще трошки пізніше у вас є можливість обирати, чим ви будете харчуватися. Широченний вибір для, е, ну, для прихильників різних видів, різних стилів харчування. Це може бути вегетаріанське харчування, це може бути там е, звичне традиційне і з м'ясом, і може бути там морепродукти із величезним широким вибором. Найкраще це попробувати, ніж слухати, я думаю. І е, шведський стіл, це ну, принцип шведського стола. Також, е, особливо це актуально для дітей, станції перекусів, щоб вони могли харчуватися е, в звичних, ну, швидко, десь в якихось звичних місцях, щоб не, не йти до е, зони харчування. Також ввечері можливість харчуватися в ресторані. Ви отримуєте меню без ціни і замовляєте гарні страви. Тут вони у нас десь є от на фотографії, приклади таких, таких страв. Е, З активностей. Хто любить спорт? Підніміть, будь ласка, руки. О, хто тренується регулярно? Класно, супер. Е, отже, тренажерні зали, басейни, аквапарки. Це, ну, такі цікаві види для тренування, для того, щоб ми були в русі і були, мали хорошу енергію. Е, джакузі як вид розслаблення і культурні програми, шоу-програми, ага. І дитячі, дитячі клуби для різного, для дітей різного віку. Які бувають типи кают? А, ну, можна сказати так, каюти є різного типу. Це дає можливість вибору, можливість регулювання ціни. І е, ви можете обрати каюту внутрішню, каюту з вікном, з балконом або каюту люкс класу, яка на лайнерах називається сьют. Ну і також є ще е, яхт-клуби, це ще окремий, окремий вид. Отже, харчування на лайнері. Я вже згадав про шведський стіл. Тут є трошки показано якась частинка цього типу. І от е, ресторан, в якому можна замовити цікаві блюда в, е, під керівництвом шеф-поварів високого класу. Ця річ е, реалізується, ви можете насолоджуватись різними гарними стравами. На е, слайді показана ось така картка, яка є зручним інструментом, щоб е, використовувати переваги. Вона є ключем до каюти, і там є багато різних функцій, які фіксують е, ваші, ваші активності, вашу, вашу діяльність на лайнері. Отже, розваги. Розваги тут можна вибрати для душі різних видів. Хто любить оперу, тому опера, хто любить різні шоу-програми, дискотеки, танці, майстер-класи танцювальні, майстер-класи з різних інших видів діяльності, там макраме, в'язання і так далі.
Тут це теж приклад, як можна, як можна проводити час цікаво і в своєму стилі. Для тих, хто не любить шуму багато, є на деяких лайнерах, зокрема планетарії, бібліотеки, лаунж-зони. Ну, лаунж-зони є на більшості лайнерів, і на практично на всіх, де можна спокійно е, відпочити, посидіти, подумати, поспілкуватися і так далі. Ну і то, що стосується з дітьми, відпочинку з дітьми, є цікава, цікава система на лайнерах, що є клуби для дітей різних вікових категорій. Тобто кожна вікова категорія дітей має свої цікаві види діяльності. Для дітей там, від шести місяців до трьох років це є свій, свій вид діяльності, свої е, там, іграшки, це часто Чіко, відома, відомий бренд. Для дітей віком від чотирьох до шести років це, зокрема, Лего і свої види діяльності, свої ігри, свої розваги, своє, свій розвиток, своя система розвитку і ті вихователі, які їх пильнують, ті аніматори, які їх розважають. Це стосується, так, вибачте, це стосується дітей віком від семи до одинадцяти років, а також є окремий, окремі клуби для підлітків, куди заборонений вхід батькам, тому що в них вже своя, своя тусовка, своя, свої інтереси, і вони там потребують такої, ну, такого, такого, таких особливостей своїх, своїх розваг, свого розвитку, своїх ігор і так далі. Що ще цікаво стосовно круїзного відпочинку? Цей вид відпочинку стає все більш популярним, ринок зростає на пристойну кількість відсотків, двадцять п'ять-тридцять відсотків щороку. І що є показником такого зростання, зараз будується п'ятдесят шість нових лайнерів на суму тридцять дев'ять і вісім десятих мільярда. Тобто приблизно це десь сума, яка наближається до мільярда в середньому за кожен з таких лайнерів. Це от дійсно характеризує така, як показник такого е, явища, як ріст ринку і зростання популярності даного виду відпочинку. Які є питання, скажіть, будь ласка?